Ви зрозумієте, в чому нас звинувачують. Ви можете в кінці побачити, коли голова каже, що це неправда, а в кінці каже, що ми підпорядковуємося Росії. Розумієте, все сходиться. От вам відповідь. Те, що каже, що це неправда.
Ну, якщо ви не підпорядковані Росії,
От дивіться, ми живемо на Україні, ми живемо на Україні, ми живемо на Україні, працюємо на Україну і її підтримуємо.
ви живете в Україні.
Україні, да, і для України.
Україні.
України і для Бога, і для слави Божої.
Е, шановні, якщо ви патріоти,
Розумієте? Ви, ви сказали неправду. Ви, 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 це, ви подивіться, ви збурили людей своїм відношенням.
я... Е, е, послухайте, отець Василь, е, у ваших словах е, і в тих зверненнях дійсно немає ні слова правди стосовно е, політики районної державної адміністрації.
Ви переупереджено ведете. Так. Це, це істинна правда. Це істинна правда, яку ви ведете. Сьогодні навіть людей, які приїхали сюди, їм забороняли приїхати сюди. Їх не пускали.
Е, послухайте,
Правда чи неправда? Вас пускали.
е, міти, мітингувати, мітингувати на території Мурованокуриловецького е, територіальної громади, а е, брати участь в богослужіннях має право будь-хто.
Автобуси, які вчора були заїхати. Браті і сестри, ми віруємо в єдину, соборну і апостольську церкву.
Е,
Ми, для віри немає кордонів. Якщо потрібно, ми поїдемо в Вінницю. Ми поїдемо в Могильов. Ми поїдемо в Шаргород. Ми будемо захищати своє.
Я вам дякую за увагу, дякую за участь. Буде не так, як ми хочемо, а буде все, як хоче Бог. До побачення.